Традиційно о цій порі підсумовуємо тиждень, що минає. Говоримо про головні події останніх 7 днів. Мої вітання. Чорний біль України. 26 квітня світ знову згадав про трагедію. 30 років тому на Чорнобильській атомній електростанції стався вибух, який засипав радіаційним пилом майже половину Європи від України до Скандинавії. У всій країні цього дня віддали шану тисячам загиблим. Ці люди, жертвуючи власним життям та здоров'ям, боролися зі страшним лихом. Аварія в Чорнобилі увійшла в історію як найбільша техногенна катастрофа людства. Проте раніше, зізнаються самі ліквідатори, відчували себе героями, тепер же нікому не потрібними.
Особливо постраждали ліквідатори, які були в 86-му році. Згідно статистики, яку ми вели, то 75% померлих – це ті, хто були в 86-му році. Тобто вони вимирають практично повністю.
Мільйони українців, ліквідаторів, які рятували людей та вивозили їх із мертвої зони, стали інвалідами. Та аби підтримувати стан здоров'я після трагедії, їм просто не вистачає грошей.
Виплати на ліки 17 гривень в місяць на одну людину, а ліки коштують тисячі гривень. Так що всі оті виплати, вся наша пенсія йде на ліки, яких немає безкоштовних.
Чорнобильці потребують лікування, оздоровлення та збільшення пенсій. Ця проблема залишається актуальною через 30 років після аварії. Проте головною проблемою і надалі залишається недостатнє фінансування державної програми.
Стараємося всіх людей, які звернуться із своїми клопотами, якимось чином допомогти, чи коштами, чи іншими речами. На превеликий жаль, в області ми не зможемо знайти фінанси для того, щоб забезпечити повністю всіх. І, на превеликий жаль, ми людям повинні сказати це чесно. Але там, де є біда, там, де є проблема, ми обов'язково постараємось допомогти.
Трохим Миколайович працював в атомній енергетиці майже 30 років. Саме такі, як він, відновлювали Чорнобильську АЕС та намагалися побороти наслідки вибуху реактора. Однак вдячність за його працю така, що наразі держава винна ліквідатору близько 90 тисяч гривень.
2007 року, в другій половині року, нам мали підняти пенсії згідно постанови Кабміну. Але так як був дефіцит коштів в бюджеті, перенесли то після прийняття бюджету у 2008 році і нарахування, і виплати відповідно.
А потім, коли бюджет вже був прийнятий, всі забули за те, що мали піднімати, і тяганина до сьогоднішнього дня.
Далі суди, юридична тяганина та десятки засідань Феміди. Чорнобилець таки довів свою правоту та законне право на збільшення пенсій. Однак все намарно, грошей для ліквідатора немає.
Пенсійний фонд каже, що у нас немає коштів, чекайте, поки будуть кошти. Я вже навіть приходив до них і пропозиції такі робив. Десь по кілька тисяч там будете мені виплачувати. Вони на мене обурилися, не ваші то проблеми і не вчіть нас, як жити і як вам ці проблеми вирішувати.
У соцзахисті про ситуацію знають, та державних коштів не вистачає на погашення всіх боргів та повного забезпечення ліквідаторів. Кажуть, на першому місці люди, які потребують невідкладної медичної допомоги та медикаментів. Саме з цим може допомогти область. Решту ж потрібно вирішувати на більш локальному рівні.
Передбачено ряд заходів для того, щоб підвищити рівень тих стандартів, для того, щоб покращити їм умови проживання. І якщо дороговартісні лікування чи індивідуальні якісь захворювання тих людей, які потребують чогось, то ясно, що це на обласному рівні вирішується.
30 років тому першими відчули силу вибуху на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції мешканці Прип'яті та навколишніх сіл. А потім радіація розповсюдилась більш ніж на 150 тисяч квадратних метрів. Чорнобильський смерч забрав життя багатьох.
Ми жили в Поліському районі, і працювали там, і приймали участь у тому, у ліквідації. І я ліквідатор 86-го року. Дуже страшно було. Люди всі так, ну, така була суматоха, і всього, і дітки плакали, і люди плакали. І, ну, таке, знаєте, ну, тяжко було.
Визначити масштаби катастрофи та її впливу на здоров'я людей досі важко. Тільки від раку, що розвинувся в результаті отриманого опромінення, померло від 4 до 200 тисяч осіб. Нині статус чорнобильця має понад 2 мільйони людей. Це майже 5% населення України. Віталій Гамадин. Про тиждень.
Європейська якість доріг буде на Львівщині. На Радехівській трасі розпочали капітальний ремонт автомагістралі. Обійдеться це аж у 230 мільйонів, але будують її за кошти від експерименту з перевиконання митних зборів. Тож відтинок до Червонограда обіцяють завершити вже до осені. Та підрядники обіцяють, про вибоїни водії забудуть щонайменше на 10 років. Продовжать журналісти «Про тижня».
На ділянці Радехів-Червоноград з'явилася сучасна нова техніка. Підрядники вже зчищують старе покриття та беруться за укладання асфальту. 33 кілометри обіцяють завершити вже до осені. Водії скаржаться, нині, аби проїхати цю ділянку, доводиться пересуватися як равлик. 15 кілометрів на годину, оминаючи ями по обочинах.
Я їду годину 35 вон, з Червонограда. Дороги зовсім нема. Отакі великі вибоїни, і помаленьку їдеш, обминаєш їх.
Та підрядники обіцяють, про вибоїни водії забудуть щонайменше на 10 років. Коли оголошували тендер, обов'язковою вимогою було залучити на об'єкт найновішу техніку. Одразу демонструють зразки і розпочинають роботу.
Нашою вимогою було застосування найсучаснішої техніки. І тому ви сьогодні бачите для укріплення основи рециклер, який є випуску 2016 року, який представила компанія Caterpillar для того, щоб з одного боку продемонструвати відповідні можливості нової техніки компанії, а з іншого забезпечити ту якість, яка є по вимогах тендерних умов.
Крім того, компанія підрядника встановлює новий модульний асфальтний завод поблизу ділянки. Так дешевше, запевняють фахівці.
Ми споруджуємо сучасний асфальтобетонний завод в Сокальському районі. Він італійського виробництва. Це новий, зовсім новий. Він буквально тиждень тому був розмитнений. І запускати ми його плануємо десь 15 травня, вже видавати перший асфальтобетон. Тобто зараз проводяться підготовчі роботи.
На цій ділянці дороги прокладуть два шари асфальту. Коштує новенька дорога державного значення 230 мільйонів.
Цю дорогу треба було робити ще в минулому році. Початки були, але не хватало коштів. Цього року ми передбачаються кошти від перевищення митних платежів.
Та ремонтний сезон розпочався і на інших ділянках. Нині дорожники укладають полотно ще на 7 відтинках. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
Героям України пам'ятні знаки. В області хочуть встановити пам'ятники на могилах всіх загиблих воїнів АТО та Небесної Сотні. А родинам, які це зробили самотужки, компенсувати частину грошей. Про це стало відомо на сесії Львівської обласної ради. На реалізацію програми передбачено 4 мільйони гривень, але для встановлення пам'ятних знаків потрібно ще майже півтора. Загалом в області є 256 родин загиблих, з них 70 бажають встановити пам'ятники єдиного зразка, який визначить обласне управління капітального будівництва. Інші родини вже збудували або хочуть звести пам'ятники свого зразка, тому програма передбачає одноразову виплату на встановлення або часткове відшкодування. Це 17 тисяч гривень.
Також цього тижня в місті та області говорили про те, щоб Великдень був безпечним, щоб на прийдешні свята в місті та області було спокійно. Для цього порядок в регіоні охоронятимуть майже 4 сотні правоохоронців. Служба безпеки України теж на поготові. Вони визначили понад сотню об'єктів, які перебувають під пильною охороною. Крім того, влада та правоохоронці закликають всіх мешканців Львівщини бути пильними і у разі виявлення чогось підозрілого не зволікати, а телефонувати на екстрені номери.
Нами відпрацьовані всі плани заходів щодо забезпечення охорони громадського порядку по всіх місцях перебування, проінструктований особовий склад поліції.
Наша правоохоронна система, зокрема на Львівщині, готова до будь-яких викликів, і ми здатні забезпечити порядок і спокій громадян.
А про інші події цього тижня далі коротко в огляді. Дорогу молодим. Топ-менеджери Львівщини та міжнародні компанії підписали Український пакт заради молоді 2020. Така домовленість повинна сприяти партнерству між бізнесом та освітнім сектором і впродовж 4 років забезпечити молодих фахівців стажуванням та місцем праці. Наразі у планах 10 тисяч робочих місць, тож уже незабаром підприємці відвідуватимуть львівські виші та залучатимуть студентів до знайомства з умовами праці у тій чи іншій компанії. Співпрацюватимемо. Ректор Львівського національного університету імені Івана Франка та керівник Львівського обласного телебачення підписали угоду про співпрацю між телерадіокомпанією та факультетом журналістики Франкового вишу. Студенти-журналісти матимуть змогу здобувати практичні навички зі спеціальності уже з першого курсу. Повноваження Державної архітектурно-будівельної інспекції тепер виконуватиме інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю в місті Львові. У четвер підписали акт прийняття передачі документів. Новостворена інспекція надаватиме адмінпослуги щодо споруд першої і четвертої категорій складності. Прийом ж документів відбуватиметься через центри надання адмінпослуг. Вартість компослуг зросте. З 1 травня доведеться платити більше. Уряд затвердив підвищення тарифів на газ для населення. Встановити вартість вирішили єдину для всіх і відразу, відповідно до ринкової вартості. Глава Кабміну зазначив, що це буде останнє підвищення в межах угоди з Міжнародним валютним фондом. Уряд затвердив ціну для всіх на рівні 6879 гривень за тисячу кубометрів газу. До Львова прибув черговий літак з травмованими та пораненими бійцями. Ці військовослужбовці отримали медичну допомогу у військовому госпіталі Харкова. Натомість у Львівському госпіталі продовжать відновне лікування. Наразі на реабілітації у військовому госпіталі перебуває 12 бійців, у 5 хребетні травми, ще в 2 важкі черепно-мозкові травми. Аби малеча одужувала швидше, у львівській лікарні «Охматдит» тепер з'явився простір для відпочинку дітей. Зі старого приміщення їдальні кімната перетворилася в унікальний зал, де дітки можуть гратися та навчатись. Облаштували приміщення завдяки небайдужим меценатам. Загальна вартість проекту – 170 тисяч гривень. У лікарні кажуть, найбільшою проблемою були вікна, адже їх не міняли роками.
У півмільйона українців з'явилася можливість узаконити своє помешкання. Верховній Раді ухвалили важливий документ. Відтепер мешканці гуртожитків можуть приватизувати своє житло. Проте головне, аби наймач прожив на місці не менше 5 років. Стосується це тільки гуртожитків, внесених у статусні капітали підприємств. І лише після того, як ці приміщення перейдуть у комунальну власність міста. Як це працюватиме у Львові та області, докладніше розкаже Ольга Матейчик.
Закон 1076, який дозволить приватизувати своє житло, йдеться про гуртожитки, які перебувають у приватній власності. Лише на Львівщині таких приміщень понад півсотні. Ці гуртожитки будувалися для працівників підприємства, та воно згорнулося, а люди залишилися жити на квадратних метрах, які за документами їм не належать. Так мешкала й пані Ольга, отримала квартиру на сьомому поверсі ще коли існував ЛАЗ. Потім він збанкрутував, а приміщення гуртожитків і її оселю продали іншій компанії разом із людьми. Тож прийняття цього документу дозволить їй нарешті стати законним власником своїх 30 квадратів.
16 років відпрацювала на ЛАЗі, в мене чоловік 30 років відпрацював на ЛАЗі. Так що ми цей гуртожиток заробили.
Нині жінка і всі мешканці гуртожитків чекають, поки під законом поставить свій підпис глава держави. Та і після його оприлюднення не можна буде взятися за приватизацію. Бо ж спершу ці гуртожитки повинні перейти у комунальну власність міста, ймовірно, через суд. Далі вже звична процедура оформлення документів.
По 10, я так розумію, що ми будемо ініціювати матеріали до суду і витягувати ці гуртожитки до комунальної власності.
Мешканці мають надію, що до кінця року вже будуть з документами про право власності на руках. Далі помешкання візьмуть під свій контроль.
Ми будемо створювати своє ОСББ або якусь таку структуру, котра буде сама відповідати, то, власне, з 1 липня вступає закон, коли мусить бути самоуправління або керуюча структура. Я думаю, що якщо до того часу вдасться приватизувати хоча б, ну, тут чекаємо підзаконних актів і підпису президентів.
А наразі Мін'юст ще вносить правки. Співавтори законопроекту вже збирають підписи мешканців гуртожитків, аби його не відкладали в довгу шухляду, а підписали якнайшвидше.
Ми старалися вже зробити цей законопроект таким, щоб він був для безпосередньо мешканців дуже, дуже добрим. Ми передбачили, що якщо власник не хоче передавати по тій чи іншій причині, орган місцевого самоврядування має повне право звернутися до суду і через суд витребувати цей гуртожиток у комунальну власність, повернути його.
Закон передбачає приватизацію в гуртожитку і цілої секції, і блоку. Важливо, що право на власність мають і члени сім'ї, а головне, аби наймач прожив у гуртожитку не менше 5 років. Ольга Матейчик, «Про тиждень».
Куди водити дітей? У Львові майже 10 тисяч малюків не можуть влаштувати в дитсадок, немає місць. Жителі вулиці Новознесенська в очікуванні. Садок там почали будувати ще 6 років тому. Будівля вже є і навіть має оздоблений фасад. Проте на цьому крапка. Інвестори, як і міські чиновники, обіцяють, ремонт завершать до кінця року. Однак і це не вирішує проблеми повністю. Для п'ятої частини всіх охочих відвідувати дошкільний навчальний заклад місць таки не буде. Продовжить тему Ольга Тимуляк.
Дитячий садок номер 14, що на вулиці Новознесенській, сьогодні відвідують понад 60 діточок, а мали б, згідно з нормами, 25.
Найбільша проблема з тим, що дуже мала площа для тих діточок є. І виходить, що вони не мають де так бавитись. Одні діти бавляться, інші займаються за столами. В даний момент є черга 26 дітей.
Дошкільний навчальний заклад складається із двох корпусів. В одному відбувається заняття із дошкільнятами, інший ремонтують от як уже 6 років. Оглянути приміщення садочку взялась постійна інженерна комісія міста.
Воно є згідно норм, з будівельних норм, і проектанти передбачили всі необхідні речі в цьому садочку, щоб було комфортно для наших дітей. Були тут деякі питання, що стосовно по даху. Значить, по даху тоді зараз виконали ці роботи, його відремонтували.
Закінчуватимуть ремонт дитячого садка за кошти Українського фонду соціальних інвестицій.
На оздоблення і вирішення інженерних всіх мереж, які потрібно зробити, благоустрій території, влаштування котельні дахової, опалення і все оздоблення внутрішнє виділено близько 7 мільйонів гривень.
Інвестори, як і міські чиновники, запевняють, до кінця року ремонт завершать. Сьогодні в черзі, щоб потрапити до дитсадка, лише у Личаківському районі міста перебувають майже 1500 дітей.
Зараз приступили до виконання робіт по відновленню дошкільного навчального закладу номер 102 на вулиці Медової Печери, 13, що дасть можливість відкрити семигруповий садочок, на Рильського, 9, що дасть можливість відкрити п'ятигруповий садочок. Також у нас проводяться ремонтні роботи по будівництву дошкільного навчального закладу в районі Кривчицької.
У Львові загалом місць у дитячих садках потребують майже 10 тисяч малюків. Міські посадовці твердять, проблему вирішують.
До кінця 2016 року плануємо відновити роботу 44 груп у дошкільних навчальних закладах. Ті дошкільні навчальні заклади, які зараз перебувають у ремонті, це є садочки на Кульпарківській, на вулиці Зубрівській, Новознесенській, дошкільний навчальний заклад номер 42, номер 95 на вулиці Гайдамацькій.
Однак і це не вирішує проблему повністю. Для 20% охочих відвідувати дошкільний навчальний заклад місць таки не буде. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
Цієї неділі східні християни відзначатимуть найвеличніше свято року – Великдень. Це коли випікають паски, виготовляють писанки, а крашенки фарбують у найрізноманітніші святкові кольори. Це день, коли ми повертаємося до нашого коріння, аби спільно прославляти Воскресіння Христа. І навіть попри усілякі фінансові труднощі, ми дослідили, що, готуючися до цього дня, українці не намагаються особливо економити. Продовжить Ірина Кунинець.
Після 7 тижнів суворого посту складання святкової гостини є чи не найприємнішим клопотом напередодні Христового Воскресіння. Традиційно буде паска, крашенки, домашня ковбаса, а ще сир, масло та хрін. Та порівнюючи з попередніми роками, усе це здорожчало в рази.
Суттєво так, 1,5-2 рази точно.
Того року ми будемо на всьому практично економити. Тому що такі ціни, такі зарплати, такі пенсії.
Жоден святковий стіл не обійдеться без паски. Її, звичайно, можна купити, проте домашня особливіша.
Даю яйця, розколочую, тоді даю масло або не масло, то спред даю. І всякі там ванілія, лимон потру. І виходить паска.
Плюс родзинки, курага та прикраси, а це додаткові витрати. Та найдорожче у великодньому столі, звісно, це шинка та ковбаси.
М'ясне 150, 130, 140, 120. Домашні, смачні вироби наші. Ковбаску до кошика. До кошика шиночку, ковбаску 120, 100 гривень, на 50. Як кому треба, стільки ріжемо.
Сам кошик, власне, в якому і освячують продукти, обійдеться в середньому у 150 гривень.
Такий 250. Купують, беруть люди. Ну, а такі, ну, такі по 150. Такий по 40 гривень, по 30. Такий 140 гривень.
Отож, на великодній набір доведеться витратити від 15 гривень лише за паску, більше 100 гривень на шинку та ковбасу. Масло та сир – це ще 40-50 гривень і до 30 гривень за яйця, ще плюс хрін та великодні прикраси для самого кошика, а також додаткові продукти, як от овочі та фрукти. У підсумку ваш гаманець спустошиться більш ніж на 600 гривень.
Звичайно, що ціни на продукти збільшились порівняно з минулим роком. В порівнянні можна навести, наприклад, паска збільшилася в ціні гривні від 3 до 5 гривень. Також зросли ціни і на молочні продукти, на продукти м'ясні.
А який кошик без писанок? Напередодні свят професійні майстрині навчали львівських школярів основам писанкарства.
Треба перше з курячого яйця видати жовток.
Потім обвести всі формули, які ти хочеш намалювати. Потім може, треба взяти писачок, насипати туди віск, потримати над свічкою і малювати.
Народна майстриня Ірина Гнилякевич займається писанкарством понад 10 років. Зараз своє уміння передає наймолодшим. Каже, робота із ними дає особливий результат.
Вони це сприймають дуже позитивно. Вони коли тримають вже результат в руці, і це захоплює, вони «О, вау!» <laughs> І особливо, коли віск починаєш знімати, а куди воно все ділося, розумієте? Тобто їм сам процес є дуже цікавий.
Цього тижня аналогічні майстер-класи відбулися у всіх навчальних закладах міста. Найкращі дитячі писанки згодом виставлять біля міської ради.
Найбільші площі і проспекти міста Львова будуть прикрашені писанками, які виготовили школярі міста Львова. Ці дерева будуть прикрашені упродовж усіх великодніх свят.
Днями заговорили і про ще одну великодню традицію. УГКЦ закликала на свята не вести на цвинтарі штучні квіти, бо вони надто токсичні і не мають жодного змістовного та символічного підґрунтя. Натомість церква пропонує альтернативу. Замість штучних квітів на могилах висаджувати кущики справжніх. Вони ростимуть увесь рік, а піклуючись про них, ми вшановуватимемо пам'ять про померлих родичів частіше. Ірина Кононець. Про тиждень.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Ніколи не впускайте в свої душі темряву, нехай світло Воскресіння Господнього несе злагоду в ваші домівки, а мир в серця. На Пасху особливо відчуваємо, добро завжди перемагає зло, тож сподіваємося, що Воскреслий Ісус дарує Україні спокій та процвітання. З прийдешнім святом! До зустрічі на ТРК Львів.